Невже, щоб заробити на крипті, треба бути гуру і постійно сидіти за комп'ютером, дивлячись на ці страшні графіки? Ні, достатньо просто розуміти принцип роботи і мати телефон під рукою. Повторіть за мною ці 4 кроки, і вам буде достатньо всього лише один раз на день по дорозі на роботу заглянути в телефон, щоб заробити перші $100 на крипті. Спочатку я вам покажу, як усе робити технічно, як завести гроші на біржу, як торгувати. Потім я покажу вам, як вибрати саме ті монети, які з більшою ймовірністю допоможуть вам заробити, а не втратити кошти в крипті. Ми будемо з вами працювати на найбільшій в світі криптовалют біржі Binance. Знизу я залишаю посилання на реєстрацію. Зайшли, зареєструвались і пройшли верифікацію. Якщо на цих етапах щось не виходить, пишіть у службу підтримки. Вони в свою чергу допоможуть вам пройти етап до кінця. Після цього завантажте додаток і зайдіть за своїми даними. Як тільки ви це зробите, обов'язково перемикайтесь на Pro версію, тільки так ви зможете отримати доступ до повного функціоналу біржі. І тут ми з вами переходимо до першого кроку. Як поповнити фінанси? Заходимо праворуч знизу в вкладку «Гаманець». Тут обираємо поповнення і обираємо P2P. В даний момент я буду показувати саме через нього. Як поповнювати за допомогою офлайн-обмінників, я розповім в наступному відео. Отже, тепер наше завдання – купити та поповнити саме USDT. Це аналог долара в світі криптовалюти. Все дуже просто, саме через нього ми і будемо з вами торгувати. Спочатку ми купуємо за гривні криптодолар USDT, а потім вже будемо його обмінювати на наші криптовалюти, щоб заробити. Тому ось зверху наша вкладка «Купити USDT». Ми обираємо, на яку суму ми будемо купувати в відділі «Сума». На даний момент у мене гривні, наприклад, я буду купувати на 800 гривень. Підтверджуємо. Обираємо спосіб, через який банк я хочу це зробити. В моєму випадку це банк Монобанк. Обираємо. Наше завдання на даний момент обрати тих людей, через яких ми зможемо це зробити. Тобто, з іншого боку, є люди, які продають, а наше завдання купити. Все дуже просто. На що ми в першу чергу повинні звернути увагу? Перше – це на кількість угод продавця, і друге – це на відсоток завершення цих угод. В цілому нормально, ось перший варіант ідеальний, тому натискаємо кнопку «Купити». Вводимо тут суму, яку я хотів, 800 гривень, і натискаємо кнопку «Купівля USDT». Тут показано, що в чаті можна спілкуватись, можемо зайти, і зараз прямо при вас я все зроблю. Тут в правому верхньому кутку є чат, в якому ми можемо задавати запитання. У нас є номер карти і заходимо в Монобанк. Зараз при вас буду відправляти кошти. Так, зайшли. Тут натискаємо «Переказати на карту», вводимо суму 800 гривень. Якщо ви хочете максимально швидке підтвердження угоди, то завжди робіть скрін чека і відправляйте цей чек в коменти. Точніше в чат, як я вам і показав. Натискаємо сюди, відправляємо чек і натискаємо кнопку у правому верхньому кутку «Переказано, повідомити продавця». Все, тепер чекаємо, поки продавець підтвердить нашу угоду і ми отримаємо наші 20 USDT на свій баланс. Все, гроші прийшли на наш рахунок. Зараз перейдемо і провіримо все. 3 хвилини я витратив для того, щоб поповнити свій рахунок. Крок номер 2 – це купити дешевше та продати дорожче за ринковою ціною. Це ще називається спот. Привчайтеся знати всі терміни. Тепер, щоб торгувати, нам потрібно перевести кошти з гаманця, який називається поповнення, на гаманець, який називається спотовий. Тепер що ми робимо? Заходимо в гаманець, вкладку поповнення і натискаємо кнопку «Переказ». Тепер нам треба тут вибрати навпаки. З гаманця поповнення ми відправляємо свої кошти на гаманець спотовий.
Тут вибираємо USDT і натискаємо суму, яку ми і придбали з вами. В даному випадку це 19 доларів. Підтвердити переказ. Все, переказ успішний. І тепер з вами заходимо на спотовий гаманець і перевіряємо, чи вони є на спотовому гаманці. Так, заходимо в вкладку пошук і тут вводимо USDT. Бачимо, що всі наші кошти на балансі. Це звичайна торгівля в даний момент на біржі, тому привчайте, щоб в майбутньому не путатись. Так, переказ завершено, все на місці. Так, тепер як купити? Заходимо у розділ ринки і тут вибираємо необхідну для нас монету. Наприклад, ми хочемо купити біткоін за наші USDT. Натискаємо. Тобто це означає, що в даний момент ми з вами будемо купувати біткоін. Так, тепер нам треба обрати ліміт або маркет. Ми обираємо з вами маркет. Щоб зрозуміти різницю між маркетом та лімітним, ви можете отут знак інформація почитати все пояснення. Ліміт ось, маркет, стоп ліміт, трейдинг ліміт. Тут все детально розповідається. Так, тепер обираємо, на яку суму ми хочемо купити. На весь баланс. Натискаємо "Купити біткоін", ордер створено і автоматично виконано. Тепер, щоб перевірити, що ми з вами зробили все правильно, заходимо в огляд, в правому верхньому кутку натискаємо на історію, тут обираємо спот. Далі обираємо угоди і тут бачимо, що ми придбали біткоін за ціною 69 376 доларів на 18 доларів 73 центи. Зараз ми розглядаємо з вами чисто технічні моменти, щоб ви розуміли, як купувати, продавати, як все відслідковувати. Тепер, щоб продати, ми заходимо з вами в розділ знову в ринок. Тут обираємо біткоін USDT знову і натискаємо кнопку "Продаж". Тут знову зможемо вибрати продати всю крипту і натискаємо продаж біткоїна. Далі також заходимо в угоди і бачимо, що ми продали наш біткоін по ціні 69 383 долари за 18 доларів і 4 центи. І бачимо, що комісія в даному випадку 1 цент. Коли ми купляли з вами крипту, комісія була навіть менша. Отакі от справи. То таким чином, якщо ми купили з вами на 100 доларів біткоін по ціні 69 тисяч доларів і потім зафіксували, продали точніше весь біткоін по ціні 69 тисяч 100 доларів, ми з вами виходимо в прибуток. Це і є основна задача: купити дешевше, продати дорожче. І технічний момент, як зрозуміти, ви по монеті в плюсі чи в мінусі. Обирайте монету, яку ви купили, в моєму випадку це NEAR, натискаємо сюди і далі натискаємо сьогоднішній PNL. На сьогодні ми в просадці, але загальний наш накопичений PNL, це прибуток, складає 442 долари. І це всього лиш одна угода, і лише на біржі Binance, чисто показую вам для прикладу. Давайте ще щось подивимось. Наприклад, заходимо в монету в Pepe, це мем-токен, і давайте тут глянемо ситуацію. По цій монеті я в загальному в прибутку на 1200 доларів. Уявіть. Чому зараз баланс 900 доларів, а показує прибуток 1200?
Це саме тому, що я чуть-чуть раніше зафіксував угоду, продав, і от зараз у мене на балансі ще висить 900 доларів. В наступних відео я буду вам розповідати, коли правильно фіксувати угоди, коли частково закривати, коли повністю, щоб в майбутньому завжди виходити в плюс. Саме головне, що всі ці угоди, вони йдуть паралельно на тлі основної вашої діяльності. Ось такі угоди та інші способи заробітку я показую в своєму безкоштовному телеграм-каналі та в інстаграмі, тому рекомендую підписатись. Посилання залишаю в описі. І наприкінці цього відео я вам скажу одне золоте правило в крипті, яке дозволяє мені робити такі угоди і не злити бюджет, тому що ризики в крипті величезні. Крок номер 3. Поставити ордер, тобто дати завдання біржі, щоб вона купила певну криптовалюту чи продала за тією ціною, яку ви вкажете. Таким чином, вам не потрібно буде постійно сидіти і дивитись на ці графіки. Наприклад, ви купили біткоін за 40 тисяч доларів і хочете продати його за 60 тисяч доларів. Ви дали завдання біржі, і вона в свою чергу зробила все за вас. Для того, щоб поставити завдання біржі, ми знову ж таки заходимо з вами в ринки. Так, обираємо крипту, яку будемо купувати, в нашому випадку це біткоін. Натискаємо кнопку "Купити" і тут вибираємо вже лімітний ордер. Перше. Є. Це, по суті, завдання, за яким курсом купити певну крипту. Зліва вгорі ми можемо обирати з вами крипту, яку хочемо купити. Зараз я вибрав біткоін, але тут можна вибрати будь-яку монету, саме головне, щоб вона була на біржі. Тут ви пишете скорочення і знаходите, наприклад, BNB. Принцип ви зрозуміли, але сьогодні будемо працювати лише з біткоїном. Наприклад, зараз ціна на біткоін 69 452 долари. Я хочу купити дешевше і даю задачу купити по ціні 68 тисяч. Далі обираю, на яку суму я хочу купити, нехай 9 USDT, і натискаю кнопку "Купити". Все, у нас буде відкритий ордер, і він автоматично реалізується, коли ціна біткоїна досягне значення 68 тисяч. Тепер, якщо ви захочете продати біткоін дорожче, але не хочете моніторити графік, натискайте кнопку "Продаж", тут обираєте ціну. Наприклад, хочете продати по ціні 75 тисяч доларів. І все, у вас буде висіти відкритий ордер, і ціна, коли досягне відмітки 75 тисяч доларів, все автоматично продасться. Таким чином, ви можете автоматично давати біржі завдання, щоб вона купувала і продавала вам певні монети. Якщо ви хочете скасувати цей ордер, ви також просто натискаєте кнопку "Скасувати" і все. І перед тим, як перейти до четвертого кроку, хочу сказати, що найбільша проблема в криптовалюті — це не те, як реалізувати все технічно, а саме те, як вибрати ту монету, яка допоможе вам заробити, а не злити весь бюджет. Саме тому я організував закриту спільноту "Формула прибутку". Набір на навчання відбудеться в кінці цього місяця в Інстаграм. У ньому ми надаємо чіткі інструкції, що купити, що продати, коли це зробити, а також інші альтернативні способи заробітку. Наприклад, можна розмістити криптовалюту на депозит і отримувати 30% річних, з урахуванням того, що ви можете завжди вивести свою крипту. В цьому ж чаті ви можете задавати питання і, в принципі, консультуватись на тему крипти.
Я розумію, наскільки важливо мати можливість запитати вживу людину, як саме це робити. Особисто для мене наші результати в цій спільноті за останній рік більш ніж 500%. Тобто на початку було 10 тисяч доларів, а стало 50 тисяч доларів. З урахуванням того, що вам не потрібно виснажувати себе і постійно моніторити ці графіки. Найголовніше, що ми нічого не приховуємо. Посилання на відгуки та інформацію за минулі потоки я залишу в описі цього відео. Тепер повернемось до четвертого кроку – вивести гроші в готівку, щоб ви могли їх відчути. Так, тепер знову натискаємо на гаманець, обираємо спот і кнопку переказ. Ви повинні запам'ятати, якщо ви хочете продати свої USDT, щоб отримати гривні чи іншу валюту, необхідно з спотового гаманця USDT перевести на поповнення. І навпаки, якщо ви купили USDT через P2P, вам необхідно для наступних операцій перевести з поповнення на спотовий. Це база, без якої ви не зможете купити крипту. Далі обираємо тут USDT, натискаємо максимум, в нашому випадку це так, і заходимо в поповнення. Тут обираємо P2P і знову треба вибрати тут же продаж. Обираємо суму, в нашому випадку нехай це буде 700 гривень, і банк, Монобанк, супер. Далі. Ідеально підходить перший продавець, класний відсоток угод і, в принципі, по часу також нормально. Якщо є золота галочка, це означає, що це мерчант. В такому випадку вас точно ніхто не кине, тому що якщо маленька кількість угод і відсоток угод також маленький, там 3-4 угоди, то великий ризик попасти на скамерів. Тому на початку свого шляху рекомендую вибирати лише мерчантів. Як це зробити? Тут справа натискаємо сюди і обираємо лише оголошення верифікованих мерчантів. Підтвердити. Все. І тепер у нас лише оголошення мерчантів. Окей, давайте тепер з вами продамо. Натискаємо кнопку «Продати». Тут ви зможете додати свій метод для отримання платежів, тобто, щоб вам відправляли ваші кошти. Як це зробити вручну? Вибираємо банк, в нашому випадку А-банк, чи точніше Монобанк. Тут вводимо ім'я, прізвища, номер банківського рахунку, плюс назву не обов'язково, і натискаєте кнопку «Підтвердити». Все, у вас буде номер рахунку, і далі обираємо суму, яку ми хочемо продати. В нашому випадку це нехай буде все, 748 гривень. Натискаємо кнопку «Продаж». Далі ми також можемо зайти в чат, що тут напише той, хто у нас купує USDT, і очікуємо підтвердження переводу. Тут дуже важливий момент. Ніколи не натискайте кнопку «Платіж отримано», якщо вам не прийшли на ваш баланс кошти. Спочатку перевіряємо банківський рахунок, аж потім натискаємо кнопку «Платіж отримано». І так, кошти прийшли, плюс 748 гривень. Заходимо в ордер і бачимо, що все сходиться. Також перевіряйте, щоб суму, яку ви вказали, була в точності з тої суми, яка вам прийшла на ваш рахунок. Мені все прийшло. Далі тут переходимо в вкладку «Платіж отримано», натискаємо. Я перевірив, окей, підтвердити переказ. Далі нам треба сюди ввести код. Обов'язково рекомендую вам підв'язати двофакторну аутентифікацію, щоб Не втратити доступ до свого аккаунту. Натискаємо "Надіслати" і бум. Все. Все готово. Так чи можна якось безкоштовно дізнатися, які монети купувати, щоб все було безпечно і перспективно? Відповідь: так, можна. Для цього ми з вами завантажуємо додаток CoinMarketCap. Там є рейтинг всіх адекватних сучасних монет та їх ціна. І чому взагалі я рекомендую працювати як мінімум з першою десяткою монет, якщо у вас немає ще досвіду? Дивіться, вони найбільш безпечні та стабільні. Навіть якщо біткоін просяде в ціні в два рази, є велика ймовірність того, що він просто з часом знову підніметься і ви зможете зафіксуватись навіть в прибуток. І так як я обіцяв, дуже важливе, я б навіть сказав, золоте правило в світі крипти: купуйте дешево, продавайте дорого. Дуже навіть логічне, дуже просто, але тепер подивіться на прикладі. Якщо ви купили біткоін за 60 тисяч доларів, а він потім упав до 40 тисяч доларів, ви ще нічого не втратили. Ви втрачаєте лише тоді, коли продаєте. Тобто просто зачекайте, коли він знову зросте, скажімо, до 75 тисяч доларів, тоді продавайте, і ви будете в плюсі. Достатньо мати розуміння і хватку просто зачекати. Іноді пару місяців, а іноді потрібно зачекати рік. Але ви заробите плюс 15 тисяч доларів, а не втратите.